Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і це моя нова серія по декораціям в Майнкрафті. І в цій серії я вам покажу 5 декорацій. Ну і давайте ми розпочнемо з самої поганої декорації. Цій декорації я би поклав дуже маленьку оцінку, і це крісло. Ви можете це побудувати, якщо ви нуб. Кладемо ось так 4 блока і зверху ще блоки. І у вас має вийти таке крісло. Ну я ж сказав вам, що це декорація, ви на нього не сядете. Якщо ви в креативі, то ви можете на нього залетіти. І ось так на ньому ось сидіти. І дивіться, який ще мінус. Ви можете в будь-який момент впасти і не виберетеся, якщо не підлетите. Тобто це крісло я вам показав просто, щоб в назві відео написати 5 декорацій замість 4. Не знаю, що це за тактика в мене, але ось таке ось крісло. Ну, а тепер що? Можна перейти на погану декорацію, але не таку й погану. Тобто ця декорація, вона не така і погана. Кладемо ось тако два забора. На них ми кладемо коврики. Можете покласти любі, у мене будуть сірі. Та що ми будемо балуватися з цими коврами? Давайте вже зразу, можливо, рожевий покладемо. Так, зараз тут чуть-чуть цей піднявся. Так, давайте ми його поламаємо. Давайте, можливо, взагалі синій. Давайте, можливо, взагалі оранжевий. Можливо, давайте взагалі. Але в моєму випадку це буде коричневий. Потім по бокам кладемо зараз не паркан з дуба, а хвойний лаз. Так, щоб він був ось так по бокам. І у вас виходить такий міні-стіл. Ось на цьому столі ви можете ходити. Ладно, на столах ходити не можна, але от якщо ви хочете побудувати, наприклад, магазин. І магазин маленький, а будувати там якісь декорації у вас немає місця, то можете побудувати ось такий ось міні-стіл. Правда, без стільчика, але стільчик можна вже самому придумати. Поїхали до наступної декорації. Раз минулі декорації були поганими, то ця декорація буде дуже навіть і класна. Кладемо дві ступеньки, кладемо, як це називається, Книжкова полиця. На книжкову полицю кладемо сходи із любого виду дерева. У мене будуть такими. І потім знов хвойний лаз не викидуємо, а залишаємо для боків. І у вас має вийти ось така ось книжкова полиця. Хотів казати полиця. От я заговорився, і у вас має вийти ось така ось книжкова полиця. Але ви скажете, але ззаді буде негарно. Ну хто вам казав, що ззаді не можна класти? І у вас має вийти ось така книжкова полиця. Ви запитаєте, для чого мені блок? Дивіться, я вам все поясню. Ви можете зробити так ж само велику книжкову полицю. І у вас уже не вийде зробити так. І вам посередині потрібно буде покласти цей блок. І так ж само по цьому ж принципу обкладати все із сторін. Да, знаю, вам зараз скучно, ззаді я не буду класти, ну, бо думаю, ви зрозуміли. Тобто ось такі ось книжкові полиці. Ви можете взагалі на 4 блока зробити. І це вже від вашої фантазії, але мені більше подобається така ось маленька версія. Вона така мініатюрна, така малесенька, великі, вони більше підійдуть для якихось великих кімнат. От, наприклад, великих кімнат. А тепер пора робити спальню. Тобто, якщо я вам показав декорації, допустим, книжкову полицю можна покласти в цьому, в вітальні, крісло погане можна покласти де? На кухнях є крісла, а це буде для спальні. Кладемо ось так блоки, зараз, ні, не 3 відступаємо, тут ми відступаємо 2. Так, ось так, 2 блоки відступаємо, кладемо сходи. З іншої сторони раз, два, три. Тут уже 3 блока відступаємо. Раз, два, три. Потім в кінці кладемо ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так. І таку ось тут стінку. Потім ми маємо покласти тут полублоки. До полублоків зараз ось так потрібно буде покласти ці сходи. І у вас вже має вийти щось наподобі такого. Тут ви можете зробити таке у вигляді корони. Ось бачите, у вас на спальні вже виглядає як корона. Далі ми від цієї корони відступаємо. Раз, два, три. І тут ми вже що робимо? Робимо ось так. Так само з цієї сторони. Раз, два, три. І можете ще зробити знов таке у формі корони. І у вас має вийти така спальня, але ви запитаєте, де ви будете спати, а я вам відповім, ось тут закладаємо блоки і кладемо ліжка.
Дивіться, чому тут три блоки. Якщо було два, то ви б не змогли пройти. А ось так у вас тут є два вільних блока, і інші блоки зайняті ліжками. І ви можете собі спокійно спати. Я не можу спати, ну, бо в мене зараз день, а ви будете тут спати нічкою. Ну, тобто на всіх ліжках потрібно спати нічкою. І ось така ось у вас, ну, типа, таке ліжко виходить, така декорація для ліжка. Прийшов час і для саду. Тобто ви це можете зробити в себе на вулиці або знову у вітальні. Це вже як ви хочете. Кладемо ось таку ось колону в три блока вверх. Відступаємо раз, два, три. Ну, в моєму випадку три і бажано для вас три. Потім кладемо блоки тут, які ми потім заберемо. Не переживайте, якщо це виглядає негарно. Так, кладемо ось цей блок ми маємо чуть-чуть зробити, щоб він був нахилений в цю сторону і цей в цю сторону. Ці блоки ззаді ми вже можемо забирати. Все, вони нам не потрібні. Обкладаємо тут ліани. Ну, це вже для фанатів будівництва. Кладемо зверху ось так, кладемо зверху ось так, кладемо ще ось так, щоб з'єднати. Потім кладемо тут горщики і в горщики різні квіти. В моєму випадку це будуть ось такі. Це кульбаба, ромашка і помаранчевий тюльпан. В Майнкрафті чуть пішов дощ, і мені прийшлося чекати, поки він перестане, щоб кадри у відео були гарні. Ну і ось така ось рамка для квітів у вас має вийти. Ну, я думаю, на цьому вже можна буде закінчувати. Ну і на фоні цієї чорної вівці, осла і цієї квіткової брами, я думаю, можна закінчувати. Називайте цю штуку, яка ззаді мене, як хочете, або підставку для квітів, або квіткова рама. Це вже не важливо. Головне, як це побудувати, а назву ви самі можете придумати. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Всім удачі, всім пока-пока!